Як оскаржити незаконний штраф ТЦК за відмову проходити ВЛК? Відповіді адвоката та судова практика із зазначеного питання наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи – це типова стандартна ситуація затримання чоловіка на блокпосту прикордонниками та співробітниками ТЦК, незаконне доставлення до ТЦК, щоб мобілізувати. Чоловік при цьому перебуває на військовому обліку у іншому місті. Клопотання чоловіка мати змогу взяти медичні документи для проходження ВЛК та визначення дійсної ступеня придатності до служби, а не експрес-тест ВЛК. Відмова ТЦК та примусове проходження ВЛК. Категорична відмова чоловіка у виконанні незаконних дій співробітників ТЦК. Отримання протоколу за відмову у проходженні ВЛК та бонус повістка в ТЦК, де чоловік дійсно перебуває.